Вітаю! З вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про те, що на часі. Гринкевича молодшого спіймали в Одесі під час спроби втекти за кордон. Польський прем'єр Дональд Туск прибув до Києва. В Росії та тимчасово окупованому Севастополі розквітла свіжа бавовна. Про це і не тільки далі у випуску. Втратив наречену, репутацію, бізнес, а тепер ще й втратить свободу. Молодшого Гринкевича вполювали в Одесі. Нагадаю, він ще з п'ятниці був у розшуку. Син львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича – п'ятий фігурант справи про неякісні закупівлі для Міністерства оборони. Затримали його якраз, коли він організовував втечу за кордон. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. Також у Д Б Р уточнили, Гринкевич намагався сховатися в одній із країн Є С. Тепер його чекає суд для обрання запобіжного заходу.
За наслідками експертиз і за наслідками вивчень документації, яка була вилучена Міністерством оборони. Крім того, хочу одразу сказати, що у нас є повна комунікація та співпраця з Міністерством оборони, безпосередньо з міністром оборони паном Умєровим, і Міністерство оборони вже визнало себе потерпілою стороною у цьому провадженні.
Справа родини Гринкевичів – це найбільший скандал із закупівлями для Збройних сил України від початку повномасштабного вторгнення. Слідство підозрює, що львівський бізнесмен Ігор Гринкевич завдав збитків держбюджету на майже мільярд гривень. Компанії, що пов'язані з цією родиною, виграли двадцять три тендери на постачання речей для Міноборони. Згодом з'ясувалося, що одяг, який вони постачали, неякісний. Слідство заарештувало активи та майно Гринкевичів. За кілька днів до Нового року Д Б Р повідомило про затримання і самого Гринкевича на спробі хабара. Він хотів все зам'яти і пропонував п'ятсот тисяч доларів одному із керівників головного слідчого управління Д Б Р. Але тепер цю справу так само легко не забудуть. Згорів заміський будинок. Мова йде про підозрюваного у розкраданні земель засновника «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу. Будинок в селі Картовецьке Чернігівської області горів сьогодні вночі. Поліції кажуть, за попередніми висновками пожежа сталася через недоліки в конструкції дому, а також порушені правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Нагадаю, Ігоря Мазепу затримали на українсько-польському кордоні. За версією слідства, власник інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» незаконно привласнив сім гектарів землі, яка належить Київській ГЕС, тобто підприємству критичної інфраструктури. Мовляв, щоб привласнити землю, Мазепа створив цілу злочинну групу, яка незаконно забирала собі сільськогосподарські угіддя. Він мав майже двадцять спільників. І це не аби хто, а імениті інвестори у сфері будівництва преміум-класу, юристи, архітектори і представники державних органів.
В Росії цими вихідними справжній бавовняний бум. Палало, диміло та вибухало в Тульській, Смоленській, Орловській та Ленінградській областях країни-агресора. В останній горів важливий нафтовий термінал, звідки транспортують природний газ. Мова про «Новатек», розташований у морському порту в селищі Усть-Луга в ста кілометрах від Петербурга. Палало там знатно, співробітників евакуювали, роботу заводу призупинили. За версією російських ЗМІ, постраждалих немає, пожежу загасили, збитки рахують. Їхня математика нам не цікава, а от трохи географії не завадить. Найкоротший маршрут з України до цього терміналу майже дев'ятсот кілометрів. Тобто, якщо дійсно в його бік українські безпілотники таки летіли, то таку відстань вони долали кілька годин. Вибухи на терміналі пролунали після третьої ночі. На радарах російського Міноборони безпілотники, що рухаються курсом на Петербург, з'явились ще о пів на першу. Тобто від моменту виявлення безпілотників до самого удару минуло майже три години. І цього часу російським силам П П О виявилось замало, аби збити ті безпілотники. Як воно так сталося, пояснили в Інституті вивчення війни. Виявляється, російська П П О погано прикриває Ленінградську область, особливо від ударів з півдня, адже Росія історично розгортала свою протиповітряну оборону в цьому регіоні для захисту від можливих атак НАТО. На думку військових експертів, подібні удари по Ленінградській області можуть змусити росіян передислокувати свої засоби П П О. Для української сторони це ж до всього тест нових розробок.
Це ми почали робити, перевіряти якість протиповітряної оборони росіян ще коли були перші атаки на Москва-Сіті. Зараз ми перевіряємо, наскільки далеко може літати наші Б П Л А, наскільки вони точні, наскільки вправно може працювати російська протиповітряна оборона.
І ще трохи інформації для довідки. Потужність нафтового терміналу «Усть-Луга Ойл» становить близько семи мільйонів тонн газового конденсату на рік. Авіаційне паливо звідси постачають, зокрема, на потребу російських військових. І, як стало відомо, відновити свою роботу після атаки безпілотників термінал «Новатек» зможе за кілька тижнів або навіть місяців. На місці пошкоджено два резервуари для зберігання та насосна станція. Песимістичні прогнози озвучили аналітики однієї з московських брокерських компаній. За їхніми ж розрахунками, через інцидент «Новатек» може втратити чверть доходу. А от минулого тижня гурівці поцілили по Тамбовській області Російської Федерації. Безпілотники атакували пороховий завод у місті Котовськ, де виготовляють порох для зброї та боєприпасів. Місцеві пабліки повідомляли, що дрон упав на майданчик біля цеху зі змішування порохів. До речі, це не перша атака на Тамбовський пороховий завод. В листопаді минулоріч там теж щось вибухало.
Бавовна дісталась і до окупованого Севастополя. Там вихідними прогриміли потужні вибухи. Окупаційна влада відрапортувала про роботу російських сил П П О. Ті, за їхніми даними, традиційно нібито збили над Чорним морем дві українські ракети. Пошкоджень інфраструктури немає, одразу ж заявив самопроголошений губернатор Севастополя. До вибухів у місті лунала сирена, також окупанти перекривали рух Керченським мостом. Бережуть? Такі привіти окупантам треба вважати гарячою українською гостинністю для непроханих гостей. І про неї ми готові нагадувати росіянам постійно. Про таке заявив керівник української розвідки Кирило Буданов.
Ми готові щодня нагадувати ворогам про гарячу українську гостинність для будь-яких непроханих гостей. Ми захистимо нашу незалежність і відновимо територіальну цілісність. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міноборони України.
І щоб окупантам на нашій землі було максимально неспокійно, сьогодні збираємо на дрони MAVIC три PRO для підрозділу аеророзвідки артилерійського дивізіону третьої танкової окремої залізної бригади. Код ви зараз бачите на екрані, скануйте і пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І щодо гостей, яким ми направду раді, Дональд Туск прибув до Києва.
Dzień dobry, witamy na Ukrainie, panie premierze, Deputy Foreign Minister.
Нагадаю, минулого тижня польський уряд зміг домовитись із місцевими перевізниками, які блокували кордон. З того часу всі пункти пропуску повністю запрацювали. Для Києва цей компроміс важливий, хоча й містить додаткові умови для продовження транспортного безвізу. Наприклад, один із пунктів пропуску за цією угодою пропонують віддати для перетину лише полякам. І також, на жаль, немає жодних гарантій, що кордон не блокуватимуть знову. А чого ще очікувати від візиту Дональда Туска? Щонайменше приєднання Польщі до переговорів про безпекові гарантії для України. І ще одним пунктом для перезавантаження та посилення відносин між Києвом та Варшавою може стати призначення нового посла України в Польщі. Українські ЗМІ пишуть, що кандидата вже готують в Офісі президента. І в продовження прогнозів експертів під час свого візиту в країну Туск заявив, він тут, щоб вирішити проблеми між нашими країнами, а також щоб зміцнити безпеку, знову-таки, обох країн.
Насправді я також перебуваю в Києві заради безпеки Польщі. Це не лише питання України, це питання безпеки всього вільного світу і Польщі, зокрема, хоча б через географію. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Українська тенісистка Даяна Ястремська вийшла у чвертьфінал відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. Вона вибила з турніру нейтральну тенісистку з Білорусі Вікторію Азаренко. Також Даяна відмовилась від спільного передматчевого фото з білоруською спортсменкою. двадцятитрирічна уродженка Одеси здолала колишню першу ракетку світу та дворазову чемпіонку відкритого чемпіонату Австралії за два сети. Після матчу Даяна підійшла до телевізійної камери та залишила на ній патріотичний напис «Сім'я – це моя Україна» і намалювала сердечко.
With her ball striking ability, she'll back herself against just about any player that's left in this tournament.
Thank you.
Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки та підписатись на ютуб канал «Ми Україна». Будьте з нами!